Вітаю вас, друзі, на своєму каналі Юлія Fairy Garden. Не втрималася, хочу показати вам ось таку красу. Приїхали в село на посівну, є попереднє відео. І хочу зняти, ось подивіться, які чудові орхідейки зацвіли у нас у мами в селі. Зараз майже всі квітнуть. Одні мої ті, що тут є, <laughs> не хочуть. Ось дивіться, ну це вже відцвітається, вона цвіте ще з початку літа, мабуть. Ось така жовтенька, з такою жовтенькою губою. Сама вона такого лимонного кольору, просто вона вже трішки вигоріла. Губа ось така жовта, в мене вдома є схожа, але просто трішечки кругліші листочки, крупніші. Ось така красунечка. Дивіться, який довгий у неї квітконос. Дуже красива така, ніжна, ніжна, ніжна. До речі, хочу, мабуть, якось потрібно буде вибрати час і зняти відео про всі мої орхідеї, як я за ними доглядаю, які в мене вони є і так далі. Це ось біла королівська, ось така красуня. Також, бачите, вже потрішку починає відцвітати, вже вона також дуже давно цвіте. Ось такий в неї довгий квітконос, он такий аж туди, вона вже така вона доросла дама. Ось такі красиві білі, ніжні квіти. Юкатан, вони зазвичай такі крупноміри білі, називаються юкатан. Ось такі чудові. Це також, дивіться, який довжелезний квітконос. Можливо, від вікна трішки засвічує, ну не хочу вже їх переносити десь в кімнату. Ось дивіться, яка такого насиченого бурякового кольору. Поганенько, да? Зараз я трішки, може, отак. Ось дивіться, такого насиченого фіолетового бурякового кольору. Сама квіточка, бачите, така більш фіолетова, ну така навіть не фіолетова, а така, ми кажемо, бускового, да? Щось погано фокусує. Губа ось така темна, бордова. Щось не хочу фокусувати близько. Така вона квітка, бачите, не круглі листочки, а такі гостренькі. Більш гостренькі такі квіточки. Знала назву і не пам'ятаю. Знаєте, друзі, почала займатися іншими рослинами і щось назви орхідей <laughs> трішки повипадали з голови. Так, ось це також я дарувала. Така манюсінька, така вона схожа була на міні, але подивіться, яке в неї вимахало листя побільшки. Росте вона такою пальмочкою, листки, бачите, такі красиві, глянцеві. А квіточки самі такі невеличкі. Шакіра, здається, називається щось таке. Бачите, така також жовтенька, на краєчках, на листочках з краю ось такі крапочки оранжеві, і сама губа такого оранжевого з жовтим кольором.
Ось така. Де що це воно не хоче фокусувати? Ну, ось такі маленькі, дрібненькі, красиві. І зараз ще покажу на іншому вікні, друзі. Тут трошки темнувато, сьогодні якось не дуже. Також ось така красунечка, бачите? Отакі квіточки невеличкі, але подивіться, яка вона гарненька. Ось така, бачите? На біле ось. О, павук побіг. Така ось красива. Так, ось така красунечка. Дуже гарна, така в крапочку. Також листочки росте, он повно коріння. Гарнесенька. Ці чомусь не хочуть. Це моя, до речі, моя метелик. Подивіться, яка вона коняка. Вона росте в кокосі. Подивіться, скільки коріння наростила. Тут мамка і дітка. Уже дітка мать більше за мамку. Ось, бачите, ось одна, а ось інша. Коріння росте все вгору, як ці квітконоси, метелик, але чомусь квітнути поки що не хоче. Ця також з минулого літа чогось ще не квітла. І ще одненька тут така з червоною губою. Так, а тут стоять мої малявки, ті, які я ніяк не заберу. Fairy Tail, ось росте, наростив новий листочок. Отакий маленький. Це пікок, здається. Такий ось лист новий наростив за літо. Малявчик политі. Полили їх. Так, і та, що в мене пропала, я вам, ну, є в мене та відео, я знімала, пропала в мене <clears throat> Big Lip Tinkerbell Kiss. І ось це його дітка. Я надіюся, що він виросте. Вон коріннячко є, росте, все нормально. Ось корінчик. <clears throat> Я надіюся, що він виросте і все буде добре. Тому що велика мамка в мене пропала. Ось таку дітку дав. Ось такі орхідейки, красуньки. Десь щось не хоче фокусувати сьогодні. Малявочки. Там цвітуть, ще раз вам покажу. Так. Ось квітнуть. Ще раз красуні. У мене також декілька орхідейок зараз вдома цвіте, але не так пишно. Ось такі красуні. Так що, друзі, також у нас є орхідеї. Я ж кажу, треба буде якось зняти відео. Ну що ж, ну такий коротесенький огляд, друзі. Так що переглядайте, ставте вподобайки, підписуйтесь, буду вам рада. До побачення, друзі, до нових зустрічей.